Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Саміт Трампа і Путіна зірвався через відмову Росії припинити вогонь, пише Reuters, пише телеграм-канал Пуч. Запланований саміт між Трампом і Путіним відкладено після того, як Москва відмовилась від угоди про припинення вогню в Україні. За словами високопосадовця Білого дому, найближчим часом зустріч не відбудеться. Попри продуктивну розмову між держсекретаром США Рубіо, міністром закордонних справ Р Ф Лавровим, плани саміту в Будапешті, про які Трамп заявляв минулого тижня, фактично зірвалися через небажання Кремля йти на поступки. Росія знову вимагала, щоб Україна визнала повний контроль Москви над усім Донбасом, умовою, яка фактично відкидає будь-яку ініціативу припинення вогню. Європейські дипломати зазначають, що Росія хотіла забагато і не погоджується зупинятись на місці. Через це США вирішили не продовжувати підготовку саміту, оскільки не бачать шансів на реальні домовленості. Відмова Москви від компромісів засвідчує, що Кремль намагається виграти час і втримати окуповані території, продовжуючи війну паралельно з цим. На аеродромі Внуково під прикриттям цивільного трафіку та псевдообслуговування готувався до зльоту стратегічний літак особливого призначення, борт із позивним «Судний день-два». Тип модифікований Ту сто шістдесят П У, здатний на автономне керування ядерним арсеналом Р Ф в умовах ядерної війни або повного знищення наземної системи управління. За закритою класифікацією Генштабу Р Ф об'єкт категорії «Червоний код нуль», еквівалент стратегічного резерву командного центру Міноборони Р Ф. Його поява на злітній смузі згідно з протоколом означала готовність до або відповіді на ядерну ескалацію у США. Про це повідомили на рівні оперативної тривоги. За інформацією журналістів, військову доповідь отримав особисто Дональд Трамп. Коли борт вийшов на смугу, на його борту перебувало двадцять сім осіб, пілоти, технічний персонал, офіцери оперативного зв'язку і керівники вузлів шифрування. Протокол зльоту було активовано за дев'яносто секунд до відриву. Короткий вибух з лівого двигуна. Пілоти намагались зупинити літак, але через дванадцять секунд відбулися ще три синхронні вибухи, які зруйнували центральну частину фюзеляжу, основну паливну магістраль, вузол комунікації резервного живлення. Снаряд або заряд, закладений в корпус літака, спрацював з урахуванням вибору найбільш критичної точки уразливості. Місця з'єднання паливних систем і інфраструктури живлення вузлів шифрування. Після вибуху площа займання миттєво перевищила чотириста квадратних метрів. Пожежна команда прибула через шість хвилин, але врятувати нікого не вдалося. Усі двадцять сім загинули. Тіла спалені до невпізнання. Ідентифікація лише через Д Н К-аналіз. Частину тіл знайдено розкиданими по смузі, інші заблокованими у фюзеляжі без змоги втечі. Аварійні люки не спрацювали. Електроживлення було зруйноване вибухом. Серед підтверджених жертв двоє генералів Генштабу Р Ф, заступники командувача управлінь стратегічного зв'язку і ядерного резерву. Вони також мали бути на переговорах. Офіцери Г Р У, що відповідали за супутникову синхронізацію резервних вузлів П П О, спеціалісти із шифрування і комп'ютерної атаки захисту, що входили до оперативної групи «Тінь М». За словами джерел, на борту було до сорока кілограм документованих матеріалів, що містили шифри резервного запуску, катастрофічну прив'язку стратегічних вузлів, логістичні таблиці ротації бойових чергувань для ракетного комплексу «Орешник». Після знищення борта Генштаб Р Ф перевірив стратегічні сили в режим ізоляції. Командні вузли працюють автономно. Відбулося роз'єднання систем зв'язку між Кремлем, М О, Р В С Н, тимчасово відключено супутникову прив'язку.
Білоусов скликав кризовий штаб без участі представників Еф Ес Бе. Патрушев заблокував внутрішнє розслідування, передавши його виключно під свій контроль. Підозра падає на інсайдерську операцію спецгрупи, що мала доступ до бортових систем. Фізичне закладення заряду зсередини майже доведено. Це не просто технічна катастрофа, це точкова ліквідація резервної системи стратегічного управління. Р Ф втратила можливість централізовано координувати ядерні сили в умовах кризи. Система «Судний день» фактично відрізана. Символічно другий судний день знищено ще до першого. Це катастрофа довіри в ядерній вертикалі Р Ф. Демонстрація Заходу. Навіть найсекретніші об'єкти більше не в безпеці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.